Слава нації!
Наклад цього блока 300 тисяч екземплярів. Одна марка літерою М відповідає пересиланню листа, простого листа по Україні.
Укрпошта вводить в обіг нову марку «Воїни світла – воїни добра». Це 12-та за ліком марка воєнної тематики, випущена від часу повномасштабного вторгнення окупантів.
Подивіться, яка прекрасна марка, як це найцікавіше вона виглядає в ультрафіолеті, тому що цей ліхтарик, ця лампочка засвітлюється, і коли ви її побачите, ви просто отримаєте максимальне задоволення. Ми спеціально принесли пристрій. Спеціально так зроблено, тобто всі марки вони мають ультрафіолетовий захист, тому що це марка, це знак поштової оплати, це гроші.
Дизайн розробив вінницький художник Олександр Нікітюк. До поштового блоку входить 5 марок, присвячених працівникам критичної інфраструктури – газівникам, електрикам, дорожникам, зв'язківцям і водопостачальникам.
Марка дуже сподобалась, тим паче зараз дуже актуальна. Чому? Тому що працівники критичної інфраструктури, зокрема працівники водоканалу, забезпечують безперебійною послугою мешканців міста Хмельницького і вдень, і вночі. Вони заслуговують на виготовлення цієї марки.
Марку можна використовувати для звичайних поштових переказів. Поки що рано говорити, наскільки цінною вона буде для колекціонерів, каже філателіст із Хмельницького Тарас Михайлів.
Це зараз я сказати не можу, це покаже час. Тому що ні один колекціонер не може сказати наперед, чи буде вона, чи не буде, скажімо так, ну, користуватися попитом і, ну, скажімо так, великим ажіотажем.
Вона поповнить вашу колекцію?
Звичайно, тому що я збираю всі марки, які почалися від воєнного часу і ще раніше. Ну, звичайно, ця марка є, як кажуть, на часі, тому що працівники критичної інфраструктури фактично забезпечують друге життя в тилу.
Блок із 5 марок коштує 90 гривень. Придбати їх можна у відділеннях Укрпошти.